Останні гаражі на приватизованій ділянці на території будівництва за адресою Жовтнева, сорок шість ще стоять. І хоча їхня подальша доля не викликає сумнівів, питання компенсації ще не вирішено. Господар двох гаражів Ігор Лещенко вже давно намагається домовитися із забудовником, проте, говорить, поки не вдається. За його словами, йому вдавалося поговорити із забудовником щодо вирішення проблемного питання, проте до його вимог вони абсолютно не дослухаються.
После этого, где-то начиная с одиннадцати часов дня понедельника, то есть вот, собственно, перед вами вся ситуация, которая есть. То есть вырыт фундамент где-то в метре от линии ворот гаражей. Вот. И, собственно, этим все, этим все, скажем, можно объяснить на сегодняшний день.
Окрім цього, говорить пан Лещенко, його перестали пускати до своїх гаражів, не дивлячись на те, що вони у приватній власності. Після цього навіть були погрози щодо зруйнування гаражів, проте до справи поки що не дійшло. Ігор Миколайович говорить, що у такій ситуації просто порушують його права. Він лише прагне справедливості у цьому питанні, або грошова компенсація у повній мірі, або гараж з документами. Представник компанії-забудовника, з яким нам вдалося зв'язатися, повідомив, що раніше на цій території знаходилося сімдесят гаражів, які на сьогоднішній день знесені, а компенсації за них виплачені власникам у повному обсязі. Щодо ситуації з паном Лещенком, то, за словами представника забудовника, деякі контролюючі органи ставлять під сумнів законність виділення цієї земельної ділянки для побудови гаражів. Тому питання компенсації може бути вирішено згідно з вимогами чинного законодавства.